Пан Володимир представляє фундацію, і це зовсім інша логіка, зовсім інша філософія. Ваш горизонт планування і ваші фазові переходи, як ви до них ставитеся?
Доброго дня, пане Євген. Доброго дня всі учасники цього форуму. Мені дуже приємно бути тут. Я вдячний організаторам цього заходу, всім спікерам, які сьогодні виступали. Насправді такі форуми дають натхнення і бажання діяти завтра. Якщо говорити про планування і те, що і як фонд працює в цьому форматі, в 2021 році фонд «Сучасна Україна» був створений, і ми працювали над культурним проєктом об'єднання України через культурну дипломатію. Ми хотіли створити мурали сучасної України в кожній області для того, щоб показати, наскільки ми різні, але наскільки ми єдині і потужна держава. Але 22-й рік привів повномасштабну війну, і ми, як усі сьогодні в цьому залі, як відповідальний соціальний бізнес, почали думати про те, як забезпечити військових, людей, які тимчасово переселені. І 24/7 просто була рутина, яку ми планували з ранку до вечора, з вечора до ранку. Пройшло півроку, ми зупинилися і прийняли рішення далі більш системно вибудувати процеси. І на сьогоднішній день у нас є проєкт «Фронт», який є системним, і ми більше 250 мільйонів залучили гривень на підтримку сил оборони. І хотів би ще раз подякувати кожному з вас за те, що ви являєтесь системно підтримуєте наших захисників. Але в масштабуванні, якщо говорити на сьогодні, то ми зрозуміли, що фронт – це одна складова, а якщо говорити про те, куди нам рухатись і що нас чекає, ми почали думати про створення фундації, про візіонерські речі, які на сьогодні важливі для того, щоб створити завтра. І от на сьогоднішній день, якщо розділити наші етапи планування, по фронту ми плануємо місяць-рік. Якщо говорити про фундацію, культурну дипломатію, простори завтра, які ми запускаємо в цьому році, ми плануємо від року до 5. І якщо говорити про міжнародну співпрацю, тому що в нашому фонді вона представлена, ми плануємо 5-10 років. І тут важлива складова те, що сьогодні ми боремося не тільки за історію і культуру, ми боремося за майбутнє. І отут важлива річ думати про те, що ми передамо поколінням.
Що буде в 2035 році?
Ну, я скажу точно, що мурали сучасної України будуть як мінімум в 20 країнах світу, які будуть пропагувати культурну дипломатію і показувати Україну через призму культури.
Але контекст ви не оцінюєте, що буде через 10 років. Окей.
Ну, я думаю, кожен із нас це тяжко оцінити.
Фундації – це є нова відносно форма, і дуже часто вона сприймається як щось гуманітарне. Але фундації можуть виконувати різні функції. Вони можуть перекладати з одної мови на іншу, наприклад, там, не знаю, з бізнесової на політичну, з культурної на, значить, міжнародну і так далі, і так далі. Чи фундації, на вашу думку, можуть бути так само тим ще одним гравцем, які можуть посилювати, наприклад, доступ бізнесу до нових компетентностей?
Ну, я хотів би розкрити тему спочатку євроінтеграції. Якщо ми говоримо в 2021 році, коли ми реєстрували фонд, ми не думали про війну і ми думали про культурну дипломатію. Але коли в 2022 році почалася війна, ми почали займатися активно фронтом, і на сьогоднішній день організація, фонд, який займається в Україні підтримкою Збройних сил України, не може комунікувати з міжнародними партнерами і бути партнером з ними. Чому? Тому що ми займаємося мілітарі тематикою. І після першого року війни ми задумалися, як же ж наші гуманітарні проекти далі втілювати в життя, як реалізовувати те, що напрацьовано нами. І ми вирішили створити фундацію Modern Ukraine Foundation для того, щоб розділити фонд, який займається фронтом, і фундація, яка займається гуманітарними проектами. І, власне, фундація – це не просто про те, щоб залучити кошти під гуманітарний проект, це історія про те, яку ми хочемо побудувати сучасну Україну і передати сенси та цінності нашим поколінням. І тут, власне, взаємодія з бізнесом дуже важлива, тому що не завжди бізнес має час і можливості приділяти цьому увагу, а у співпраці із фундацією можна вибудувати досить потужний фундамент для майбутнього.
Що ви можете дати бізнесу таке, що бізнес не може взяти собі сам?
Дякую. У нас є кваліфікована команда, у нас є напрацьовані проекти, починаючи з культурної дипломатії, закінчуючи зараз проектами, які ми опрацьовуємо гуманітарні, як «Простори завтра». Це перший простір буде відкритий в Харківській області. Всіх запрошую. Орієнтовно листопад місяць. Це про освіту, це про відновлення, це про Те, що кожен, хто проживає в тій громаді, може прийти, отримати нові знання і ці знання завтра втілити в життя. Стійкість – це те, що ми маємо підтримувати сьогодні наших захисників в умовах практично 4 років війни. Це тяжко, і я як президент фонду "Сучасна Україна" можу сказати одне, що ми маємо шукати будь-які методи креативні для того, щоб залучати підтримку для захисників, і ця підтримка має бути системною, незалежно від того, скільки часу буде йти війна. Тому що ми нещодавно в неділю зустрічалися з Мадяром і спілкувалися, скільки потрібно ще часу. Він сказав одне: потрібно працювати над технологією, яка зробить зупинку ворога, і ми можемо далі рухатися і розвивати країну. І технології, які сьогодні український народ, військові впроваджують в світі, це показник стійкості. Друге питання стійкості – це те, що ми маємо працювати над візією взагалі сучасної України, яка буде завтра, і всі об'єднуватися. І третє, найважливіше питання – це ті люди, які виїхали за кордон. Наші українці показують всьому світу те, наскільки ми креативні, наскільки ми потужні, наскільки ми працьовиті. І багато людей не повернуться. І ми маємо зробити так, щоб об'єднати українців за кордоном, які будуть працювати на підтримку України і будуть форпостом лобізму за кордоном для того, щоб ми стояли і були непереможними. Дякую.